Коли ти став консультантом?
Штуки, да.
З чого це почалось?
дві тисячі Добре. дві тисячі двадцятий рік, коли почався карантин, в мене друг захотів, ну, у нього стартап був, я з ним в Мірітек якраз працював, він був там сі ті о, він позвав мене до себе сформувати, ну, відділ тестування і налаштувати процеси. Це квітень місяць чи березень дві тисячі двадцятого, да, квітень. Якраз тоді чуть стихло оце по карантину. В квітні вже можна було зустрічатись всіма. Ми з ним зустрілись, я йому, типу, дав два чувака, одного я виростив сам, ну, типу, він в мене підпрацьовував.
Угу.
Ну.
За скільки часу?
По-перше, він закінчив Биковця курси оці кю ей Start, хороша база у Биковця.
А. ай ті стартап.
У нього, типу, Q A, чи, ну, коротше, Star ай ті, Start ай ті, Star ай ті, да, ну, в нього, я його завжди рекомендував, бо я в нього екзаменатором був.
А, Star ай ті точно, так. Старт.
Сильні студенти, типу, я взяв цього чувака, він з моєї общаги, ми з ним разом в Службі безпеки теж працювали. Я взяв його до себе на роботу в американську компанію, він мені там робив, ну, писав тести, проходив їх, там, і я його просив ще писати автоматизацію на Robot Framework на Python, теж йому щось там розказав.
Божечки, ясно. Окей, ну тобто в дев'ятнадцятому році приблизно це.
Так, на, наче.
Е, яка ключова різниця між умовно матьором сеньором Q A лідом е, з консультантивною роботою, як тестувальника?
двадцять. Так. Яка різниця між кю ей лідом і консультантом?
Ну да, типу, супер-сіньор або слеш лід і
Ну, дивись, кю ей лід, кю ей лід, кю ей лід не зацікавлений, в принципі, в е, великій оптимізації і на перевагах, типу, що там, е, ні.
q A lead, ні? А чо?
Він, ну, тому що йому важливо, типу, щоб все більш-менш стабільно працювало і е, получати ЗП, йому ж треба рости, то його, він не спішить е, зробити все якісно, бо він знає, що він на такій позиції, що через півроку чи через рік, коли він попросить, скажуть, а що ти зможеш ще зробити? Того?
Консультанти, платити велику зарплату.
Ні, дивись, того кю ей лід нормальний, я, я про себе говорю, нормальний кю ей лід не буде вам відразу все зробити, тому що в нього не буде зони росту потім в цій компанії. І він буде потихеньку все робити. Я за це. Але, типу, якщо говоримо за консультанта, то консультант він, консультант він приходить відразу на проєкт, робить аудит, всі вузькі горлишка знаходить через спілкування і взагалі аналіз. І потім починає за сто баксів в час, ну я працюю, починає казати, з чого починає пріоритети вставляти, починаємо робити зміни вже. Бо виходить, якщо ми будемо, е, типа, кю ей лідом, це десь вийде нам скільки? Ну давайте порахуємо по п'ятьоріку, да, в середньому. Ну окей, шість. п'ять з половиною зараз ніби такий рейт. п'ять з половиною на рік це е, скільки там? Ну, сімдесят, сімдесят, ні, сімдесят тисяч приблизно.
шістдесят, шістдесят п'ять, сімдесят.
сімдесят штук баксів, то консультант, ну, я брав десь п'ять-десять тисяч баксів в місяць за, ну, цю погодинку, тобто це або п'ятдесят годин, або сто годин на місяць, як, як коли, просто який план.
Е, і це, і цього достатньо, в принципі, щоб ти там за три-чотири місяці зробив їм офігенно, а потім вони тебе...
Ну, це на місяць, а скільки на день, умовно, це було? Це чотири години десь, так?
Да.
Окей.
три-чотири години. Дивись, прикол в чому, типу, е, е, я, я про що хотів сказати.
Ні, та я розумію.
Ти три-чотири місяці активно робо- працюєш десь на п'ять-десять, то ти, ти, ну, то, грубо кажучи, за п'ятдесят тисяч баксів напрацювався за п'ять місяців, а потім е, тебе звуть тільки е, на вісім годин на місяць. І цього отак от хватає, щоб саппортити там, захендлити ситуацію. І, в принципі, одне на одне виходить, що Q A lead, що консультант, але від консультанта більше толку. Він, типа, е,
Окей, але від консультанта може бути більше стресу, тому що ти швидше робиш якісь зміни.
я про це сьогодні буду на конференції розповідати. Е, люд, я кажу, е, лю, люди, типа, які до них приходить хтось сторонній, навіть якщо це член вашої команди, вони спочатку не приймають його.
Кажи зараз. <laughs> Так.
А представте, що консультант. Приходить консультант, і вони кажуть: чувак, е, типа, хто ти взагалі такий? Типа, прийшов якийсь, кажеш, ну я ще не дуже лисий, але кажеш, типа, нам що робити? У мене був такий досвід.
Тобі скажуть, скорше кажуть, лисуватий.
Чувак каже, давайте, чувак каже, давайте його зільємо. І почали всі проти мене. Це було дуже важко.
Так.
Я його звільнив відразу. Е, мені стало легше, але він заразив токсикою чувака. І мені рекрутер розказує, прийшов Антон, дуже класний був чувак, а сидів з тим, а той такий настільки був токсик, заразив його, що його уходу цей далі тягнув, типа, цю всю. Прийшов потім, от якби не прийшов новий сі ті о, який, типа, почав там, е, ну, він з нуля теж хоче розібратись, в кому проблема, да? Я кажу, в кому проблема. Проблема в тому, що команда я не хоче працювати, бо я з ними вже почав працювати. Я е, зайшов з учоби, це поганий, до речі, досвід.
А чому не хотіла працювати команда в той кейс?
Дивись, кейс такий. Команда сама по собі ліниві, тому що в них...
Це в який рік? Sorry. дев'ятнадцятий.
Е, ні, двадцять перший. двадцять перший.
двадцять перший. Ще до вторгнення?
Так, це якраз перед вторгненням, це був двадцять перший, я почав в серпні з ними працювати і закінчив в лютому якраз перед ними.
Окей. Ясно.
Е, типа, ми...
Просто чого я питаю? Тому що після вторгнення дуже багато команд стали токсичними, або їм важко один з одним працювати.
Ні, це було до.
Тому так.
Ну, дивись, е, от, і взаємодія в команді була не дуже. Е, всі рівня десь до мідла були, один тільки був сеньор е, хардварщик, Ромчик. Дуже прикольно розбирався в хардварочки, і типу, його Аякс забрав на нормальну ЗПшку потім, коли він ще пішов до звільнень всіх. Він пішов якраз від них теж в лютому чи в березні, бо я якраз в лютому пішов, вони, кстати, я ж з Яковом працював, як я автоматизацію робив.
Угу. Крамаренко?
Так, це ж мій automation консультант, я його продаю постійно. А я працював з оптимізацією процесів. І, виходить, мені задовжали десь четвірик, а йому вісім косарей.
Угу.
І він мені з тих, що ж відсоток там десь тридцять-сорок платив. В ітогі він мені ще віддав десь п'ять косарей.
Е, ні, чекай, не п'ять.
Ну, не суть важно, я думаю.
Е, ну, коротше, ну, не суть важно. Йому ще віддали, от не так, йому ще віддали п'ять косарей, і він з них мені віддав оцей мій відсоток десь полторушку, і йому ще були винні три, ну, він сказав, що сто з чимось тисяч, тоді по сорок курс був просто сто двадцять тисяч. Три, три штуки баксів йому ще були винні, він мені Омо, Омо Systems.
Це яка контора була?
Йому на... Так, так, умний дом, да. Коротше, в них, в них прикольно, дуже-дуже класний сі і о, він класно придумав все, я з ним класно спілкувався, але от із-за токсиків в команді, із-за неправильного менеджмента і процесів, ну, команда розпалася. Я, я, я пішов, всіх позвільняли, дивим.
Ну, але ж це S E O теж винен в тому.
Ну, дивись, я йому...
Рома, а як працює так,
Наче він свою пропаганду не вів.
Так.
що ти як консультант приходиш до них і звільняєш у них людей? Як?
А це легше всього. Краще консультанту звільнити, чим е, рекрутеру, наприклад.
Типа у нього є повноваження на це?
Так, так, ну, звичайно.
Це була онлайн якась робота, типу, не всі онлайн.
Офлайн.
А.
Все офлайн.
Це по факту має бути домовленість на самому початку, тому що коли ти як консультант приходиш, ти виявляєш е, всі проблеми, всі проблемні точки.
Ні, я, я нікого. Так, так. Я бачу, хто як працює, хто не працює, і я кажу, дивіться, у цього чувака користі нуль і ще й токсик.
Тому що, тому що, тому що.
І він получає більше всіх там.
І це на самому початку має бути домовленість.
Ребята, більше всіх получає тисячу триста баксів, більше всіх. І веде себе як, типу, він пуп землі.
Скотиняк.
Да. Е, від того, що я кажу, давайте дамо цьому, типу, полторуху і зробимо його Q A лідом. Е, пішов просто Q A лід, коли я прийшов, Q A лід перейшов в другу контору, ми два місяці повзаємодіяли. Класний був чувак, Влад, е, теж чи з Херсона, чи звідки він переїхав. Потім е- другий чувак був такий, Слава Шумей, дуже прикольний, ну такий простий, добрий. Я з ним попрацював трошки, поняв, що в нього є, ну, коротше, жилка, можна його нормально розкочегарити. Я кажу, давай я поможу залідити, ну, типа, безкоштовно буду підказувати, а ти просто лідь і все. І він каже, добре, давай. Я, типа, йому поміг, він, типа, сформував цю команду всю, яка була стара, все. Вроді би сплотив він. І це класно, що він це зробив, а не я, бо, типа, його, це ж з ним, йому далі з ними працювати. Ну, але все рівно там один токсик е, розказав, що я щось там їм мало приділяю часу, а я кажу, чуваки, в мене п'ятдесят годин в місяць, е, мене попросили зробити їм аудит по рівням.
Процесів підказати.
Ну, да, ні, почекай, аудит точку А їхню визначити, це двадцять годин мене зайняло, ну, відповідно, і то, і то небагато, я старався за півгодини всіх поспівбесідувати.
Угу.
І, типу, я кажу, от двадцять годин ми потратили на це, там, і ви хочете, щоб я за тридцять годин з кожним поспілкувався. Я, мені краще було поспілкуватися з тими, хто в тому я бачив пріоритет. Це, типу, розроблялися, е, я ж, типу, DevOps непогано, е, і на K I T S, ну, я працював десь три роки в Lucid, і там у них якраз будувалися розподілені сервіси. Я з архітектором поспілкувався, як краще зробити. І в результаті мені, ну, коротше, після цієї розмови я поняв, де слабкі місця якраз фірмвера.
Ну і, типу, сказав це новому тестеру джуну, він це завів як баги, його похвалили, сказали: "Красавчик, такі нормальні моменти понаходив". Ну і в ітогі, от, типу, я взаємодіяв з тими, де я бачив, найбільше треба дати це, бо це ж е, серце, ну, фірмварка, це, типа, серце розумного дому, це Wi-Fi, типа, Bluetooth, інфракрасний. Потім я ще консультував цих е, хардварщиків, двох пацанів, у них там команда розбились по два чоловіка, е, як перформанс е, зробити.
Привіт.
Ми нормально так план зробили, вони почали робити перформанс по плану, і все, і в принципі потім.